Всім привіт! Ви на каналі AVTO_SHOW. Сьогодні в нас на огляді B M W F тридцять. Саня, здоров.
Привіт.
Розкажи коротко про свою машину.
У нас B M W F тридцять, триста тридцять п'ять Актив Гібрид три. Під капотом у нас триста сорок кінських сил, триста п'ятдесят крутого моменту. І саме головне — задній привід.
Що робив по с- своїй машині або що плануєш робити?
Ну, зроблено по ній, якщо так, це у нас стоїть е, капот в стилі G T S, карбон. Е, встановлено також фільтр нульового супротиву. Намагалися прошити були стейдж, але у зв'язку з певними обставинами, ну, не вийшло, відкатило прошивку назад. Також е, прошили ми холодний термостат і, ну, зняли об- обмежувач швидкості. В подальшому, ну, планується ще це, наприклад, докинути задній бампер M-Look в стилі M-Look. Також би хотілося, ну, в планах ще може таки нашити, знайти і прошити Stage один для початку. Тобто, бо вона в зв'язку з потужністю двигуна, який, ну, наприклад, так, в зв'язку з тим, що це є N п'ятдесят п'ять мотор, він дозволяє себе доволі непогано крутити. Також хотілося би сюди ще доробити, докинутися, е, пленку закатати, як мінімум, і за- закатати лобаш, а то щось якось не по-пацанськи їздиться.
Що ти робив по вихлопу? Чи тут стоїть сток, чи ти якийсь тюнінг проводив?
Е, Тут е, на даний час стоїть пряма траса, тобто, хоча екологія вся стоїть на місці, однак поскинута просто пряма траса. Тобто звук тут, ну, нормальний. Тут вона непогана. Однак, ви, однак, як то кажуть, попкорна нема. В зв'язку з тим, що це знову ж гібрид, бо певні є обмеження по прошивкам, бо не дає.
Е, За час володіння цим драконом, які в тебе були нюанси або, ну, щось розкажи.
Ну, з- <laughs> за час володіння е, даним, скажімо так, апаратом. Ну, саме основне відбувалося, це є заміна масла. Це, хоча, як пише регламент, кажуть, ніби десять-п'ятнадцять тисяч, кожних сім тисяч, сім-шість тисяч відбувалася заміна масла. Також, е, так як цей мотор потребує заміни це цепки Г Р М обов'язково проводилось, також були замінені вк- вкладиші. Це, ну, це саме основне, це саме основна база, якщо ти хтось, наприклад, або надумає, або має в планах брати собі, наприклад, B M W, незалежно якої, наприклад, трьохлітрові мотори, особливо якщо це N п'ятдесят п'ять, бо вже, ну, на B B п'ятдесят вісім, звісно, понятно, проблема не помінялася, але там трошки кращі моментики. Тож, якщо би є в планах хтось брати, це саме основне, це і масло, а, оригінальне завжди, вчасна заміна, і на це фіг не забивати. Заб'єш фіг, мотор ригане. Так само з вкладишем і сцепкою. Заб'єш, не поміняєш, подумаєш, що хрен на нього, все, моторчик покине чатик.
Також е, відбувалася заміна, ну, ходова, понятне діло, наші дороги не золоті, у нас не Європа.
Ну, так.
Була, відбувалась, ну, ремонтувалась ходова, але це такі нюанси, це грубо говоря, замінники. Ну і таке колесо. Задній привід робить своє.
Колеса міняються часто.
Часто.
Зараз ви побачите короткі нарізки цього демона. Дякую всім за перегляд. Буду вдячний за ваші коментарі і за ваші лайки під цим відео. І хочу подякувати Саші за те, що він сьогодні приїхав на огляд своєї машини.
Також, Саньок, дякую, що запросив. Дякую каналу AVTO_SHOW, що дав таку можливість розказати про даний автомобіль. І про прохання, понакидайте Саньку там лайків, коментів побільше.
І всім мирного неба і слава Україні!
Слава Україні!
Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama. Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama.
Yo no puedo olvidarme de tu beso, yo no puedo olvidarme de tu sonrisa, yo no puedo olvidarme de tu boca, que toda mi piel me eriza. Yo no puedo olvidarme de tu beso, Yo no puedo olvidarme de tu sonrisa, yo no puedo olvidarme de tu boca, que me eriza, yeah, yeah, yeah.
Yo no puedo olvidarme de tu beso, yo no puedo olvidarme de tu sonrisa, yo no puedo olvidarme de tu boca, que toda mi piel me eriza. Yo no puedo olvidarme de tu beso, yo no puedo olvidarme de tu sonrisa, yo no puedo olvidarme de tu boca, que me eriza. Dime qué es lo que pasa. Bebé.